Монель дивилася на мене так, ніби знала те, чого я ще не розумів про себе. Наприкінці XIX століття у Франції під впливом символізму Марсель Швоб створює книгу «Монель» – ніжну і трагічну присвяту коханій, яку забрала рання смерть. Її втрата стала джерелом образу загадкової Монель – дівчини, що живе на межі видимого і невидимого. Монель і її сестра ведуть читача крізь світ ілюзій і відкриттів, де дитяча уява розбивається об жорстку правду дійсності. Тут кожна зустріч – це втрата, а кожне слово – спроба осягнути невимовне. Проникливий, нігілістичний, повний філософської туги твір резонує і сьогодні, в добу самотності, пошуку сенсу, розмитих меж між реальністю та мрією. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.